Мир усім! Низько поговоримо про помазання цього світу і помазання Духа Святого. Як це все розрізнити, де Божий пророк, а де лжепророк. І Петро він вчить, що зараз дуже багато людей невігласів і неутверджених людей. Хто це такі невігласи? Невігласи – це люди, яким бракує знань і інформації, неосвічені люди, необізнані, які намагаються говорити про Бога, щось там лізти у релігію, але не маючи <laughs> ніяких знань, не вивчаючи Слово Боже, такі лжевчителі, лжепророки, які помазають людей цим світом, які ставлять фокус «живи собі в кайф, насолоджуйся, Бог любов, Бог все простить» і так далі. Оце є такі люди, необізнані. І є ще такі люди, як е, неутверджені. Це, знаєте, людина самозванка. От, наприклад, як пастор наш каже, от скажу я вам, що я от, я собі кажу, що я папа римський або я президент. Це коли людина називає себе тим, ким вона не являється. Немає тої посади. Отак як е, апостол людина, якщо вона називає себе апостолом, да, то вона має мати ту посаду, вона має рятувати людей, вона має проповідувати, відкривати церкви, забирати душі у сатани, воювати, нести помазання Духа Святого, розбивати мечем, кувалдою, Словом Божим, гріх, оце все беззаконня, говорити правду, з'єднуватися з Петром. І коли я з'єднуюся із людьми цього світу, слухаю їхні басні, да, то я втрачаю це спасіння, втрачаю цю благодать. А благодать – це рости у пізнанні Господа Ісуса Христа. А благодать – це дух, це народження згори, це віра, яка досягає досконалості ділами, це церква, це пастор, апостол, Петро, Павло. От з такими людьми я маю з'єднуватися, ті, які вивчають Слово Боже, Біблію. І я прийшла до церкви нагла, горда, брехлива, блудила, пила і так далі. Школа мені не дала розуму. Світ мені не дав розуму. У мене мізки були відключені. Я ними не користувалася. Але тільки коли я прийшла в церкву, пастора мої, Юлія і Станіслав Салтаненко, слухаючи їхні проповіді, в мене мізки включилися, тому що Господь